Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, українські захисники продовжили бойові дії поблизу Кринок та населеного пункту Піщанівка. Згідно з останніми даними, наразі продовжуються заходи щодо розширення українського плацдарму. Противник іде у штурмові атаки, їх вдається відбивати. Ворожі війська отримують позиції вздовж річки Конка на північний захід від Олешок. Позиційні бої тривають у Кринках та навколо села. Зміни лінії фронту на східному березі Дніпра не було. Аналітики з Інституту вивчення війни звертають увагу на скарги окупантів на те, що біля Кринок не можуть збивати авіацію, нібито через командування, якому треба по кілька годин на підтвердження цілей. Також зет-військкори просять не переміщати техніку в Кринки, оскільки до дев'яноста відсотків знищується ще на підході. Втім, як зазначають у Інституті вивчення війни, тактичні проблеми Росії не завжди призводять до серйозних оперативних наслідків. Я зауважу, що на цій ділянці фронту найболючішим місцем для росіян залишаються Кринки. Це дуже маленьке село, яке З С У перетворили на плацдарм. Та попри тотальну перевагу у техніці та військах, окупанти не змогли витіснити наших бійців на правий берег Дніпра. В цьому районі, як пише військовий оглядач Олександр Коваленко, оперує угруповання Дніпро чисельністю у понад сімдесят дві тисячі військових. Причому на початок листопада дві тисячі двадцять третього року дана група військ налічувала шістдесят чотири тисячі осіб. Тобто проблематика Кринок змусила росіян нарощувати це угруповання, відчуваючи загрозу та неконтрольованість ситуації. Найбільш боєздатними тут вважаються сімдесятий мотострілецький дивізіон, сто четверта десантно-штурмова дивізія та вісімсот десята окрема бригада морської піхоти. Саме їх росіяни застосовують у спробі протистояти плацдармам З С У по лівобережці. Якийсь час підрозділи триста тридцять сьомого десантно-штурмового полку сто четвертої десантно-штурмової дивізії були переміщені в район Абрикосівки та Великої Копані, південніше Радинська трасу Е дев'яносто сім. Підрозділи проводили розвідку, що могло вказувати на підготовку російськими військами нових рубежів оборони. У свою чергу, частина підрозділів вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти була переміщена на захід від Олешок. Хоча раніше вони брали участь у складі трьох тактичних груп у штурмах на Кринки. Очевидно, що наразі російське командування не може адекватно відповідати загрозам на лівому березі. Ймовірно, що генерал Теплинський прагне домогтися збільшення підпорядкованої йому групи військ до вісімдесяти тисяч осіб і навіть більше. Таким чином, варто визнати, що українські військові стикаються з багатьма складнощами, просуваючись до окупованої частини Херсонської області. Потрібно форсувати Дніпро за досить низьких температур. Крім того, російські окупанти завдають авіаударів, проти яких зараз немає ефективного рішення. Літаки ворога скидають бомби поза зоною досяжності П П О, при цьому окупанти використовують дрони камікадзе, щоб атакувати З С У на різних етапах операції. Морська піхота продовжує важкі бої за утримання плацдарму в Кринках. Втім, говорити про якісь звільнені населені пункти ще рано, тим більше, що окупанти підтягнули сюди нові резерви.
Втім, ситуація на лівобережжі Херсонщини може різко змінитися після того, як наші війська фізично переріжуть основні логістичні шляхи. Якщо казати про Олешки, достатньо перерізати дорогу Е дев'яносто сім Херсон-Керч, Р п'ятдесят сім Олешки Скадовськ або Т двадцять два нуль шість. Тоді повністю буде перерізана логістика ворога вздовж лівого берега. Це унеможливить спротив з боку росіян, обмежить їхню мобільність і маневреність. Все це закінчиться тим, що вони будуть змушені відійти десь до рубежів Раденська або навіть південніше. А якщо вдасться зруйнувати Кримський міст, то проблеми будуть у всього південного угруповання російських військ. Саме тоді групи Дніпро, Запоріжжя та Схід втратять необхідну підтримку та матеріально-технічне забезпечення. А далі я розповім про втрати ворога. Зокрема, в районі Кринок військові з тридцять шостої окремої бригади морської піхоти знищили групу російських загарбників. Таке відео нині шириться мережею, на ньому можна побачити, як спершу ворога виявила наша аеророзвідка, після чого координати були передані операторам еф пі ві-дрона. І в житті, як можна побачити на цих кадрах, влучно знищили декількох російських загарбників. Також в районі цього селища військові з тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти уразили російське укриття. Відповідне відео нині шириться мережею. На ролику видно, як еф пі ві-дрон залітає точнісінько у будинок, де засіли російські загарбники, як результат знищує їх. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили двадцять одного російського окупанта. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Півдня України. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано З Р К ОСА, реактивну систему залпового вогню «Град», один танк, сім самохідних артилерійських установок, два комплекси відеоспостереження «Муром-М», систему радіолокаційної боротьби, два розвідувальні Б П Л А, чотири одиниці автобронетехніки та три ворожі човни. На Мелітопольському напрямку, як повідомили західні аналітики, позиційні бої тривали в районі населеного пункту Копані, Роботиного, Новопрокопівки, Вербового та Новофедорівки. Я нагадаю, що, як раніше повідомляв військовий оглядач Костянтин Машовець, командування противника явно прагне відновити положення своїх військ на першій позиції свого головного рубежу оборони в районі села Новопрокопівка та на ділянці між ним та Копанями. Але, на думку Машовця, мета ворога тут трохи інша. Вони таким чином намагаються примусити наші війська відійти з ділянки між Новопрокопівкою та Вербовим. З цією метою командування ворога, очевидно, спланувало та організувало серію атак по двом напрямкам – Копані-Роботине та Новопрокопівка-Роботине, намагаючись примусити передові підрозділи З С У, які до цього вийшли до північної околиці Новопрокопівки, під загрозою обходу з правого флангу відійти на північ від цих позицій. Так само, як і стосовно підрозділів З С У, які ведуть зараз бойові дії між Новопрокопівкою та Вербовим. Це першу позицію головного рубежу оборони противника. Головний сенс цих атак явно полягав у прагненні вийти на західну околицю села Роботине. На даний момент очевидно, що командування ворога провадить підсилення своїх передових підрозділів на цьому напрямку і готується до відновлення чергової серії атакуючих штурмових дій у правий фланг нашого угруповання, яке веде бойові дії по рубежу Новопрокопівка-Вербове.
В принципі, логіка цих кроків та рішень командування противника цілком зрозуміла. Іншого шляху відновити положення своїх військ по першій позиції свого головного рубежу оборони на ділянці між Новопрокопівкою та Вербовим на даний момент у нього немає. В лобову силами побитих частин підрозділів сорок другої мотострілецької дивізії п'ятдесят восьмої загальновійськової армії витіснити українські війська з першої позиції головного рубежу оборони воно не може. Залишається пробувати примусити їх до відходу фланговими діями. Попередня спроба такого роду силами сьомої десантно-штурмової дивізії атакувати на іншому фланзі північно-західніше Вербового закінчилась безрезультатно. Тож українське командування досить вдало парирувало цю спробу, організувавши серію атак в напрямку села Новопрокопівка, ще північніше цієї ділянки, що в свою чергу взагалі поставило під сумнів доцільність атак російської десантури в районі Вербового. На думку Машовця, окупанти, очевидно, будуть прагнути відновити положення і надалі атакуючи на різних ділянках та напрямках. Від Мелітопольського ми перейдемо до Бердянського напрямку, де, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, ворог наступальних дій не проводив. Та попри це окупанти не припиняли обстріл українських позицій. Відтак під вогнем ворога опинилося десять населених пунктів. На Мар'їнському напрямку наші оборонці продовжують стримувати ворога неподалік Красногорівки, Мар'їнки та Новомихайлівки, де було відбито шістнадцять атак супротивника. Наразі фіксується невеликий поступ на захід від окупованого Донецька, зокрема у бік Новомихайлівки. За Георгіївкою відкривається простір на Курахове, але не можна сказати, що противник остаточно визначився із напрямком. Прямо, прямо зараз він намагається прорватися на Новомихайлівку, село між Мар'їнкою та Вугледаром. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, бої в районі села Новомихайлівка на даний момент носять вкрай запеклий характер. Позиції та опорні пункти постійно переходять з рук в руки. Обидві сторони виявляють значну завзятість та наполегливість у досягненні поставлених перед собою цілей, атакуючи та контратакуючи одна одну майже безперервно. За словами оглядача, в якості нарощування зусиль на цьому напрямку після взяття під контроль ним села Мар'їнки противник зможе переспрямувати частину підрозділів сто третього мотострілецького полку сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії, а також принаймні два полки територіальних військ, які будуть передані у оперативне підпорядкування тридцять дев'ятій окремій мотострілецькій бригаді. Подальше намагання наступати на північному фланзі Вугледарського виступу, очевидно, вимагатиме від командування противника більших ресурсів, що на даний час виглядає проблематично для нього. Іншими словами, командуванню противника в цій операційній зоні найближчим часом доведеться зробити вибір: або продовжити наступ по напрямку Георгіївка-Курахове, або частину сили засобів, які штурмували Мар'їнку, переспрямувати по напрямку Побєда-Костянтинівка та перегрупуватися по напрямку Олександрівка-Новомихайлівка, Славне Новомихайлівка. Інакше спроба одночасного наступу по всім вище вказаним напрямкам закінчиться провалом, адже противнику просто не вистачить тактичної щільності його підрозділів для штурмових дій.